Що вже багато років у нас люди працюють з цим фарбником, знають його і використовують. Хочу сказати, що новий фарбник у нас був розроблений як трансформер. Він має можливість розмішуватися в нас в трьох різних видах. Ми його розмішуємо в першому випадку один до одної. Там схемочку дай нам, будь ласка, з окисниками і з можливістю розмішування фарбою. Другий варіант у нас ми розмішуємо фарбу один до другої з трьохпроцентним окисником, це вже тонування, як деміфарбник, і є семіфарбування, це коли ми змішуємо цю ж саму фарбу один до другої з півтора процентним окисником. А, у вас є кольорова гама, у вас є круг, на якому ви можете побачити повністю всі цифри, які знаходяться, де знаходиться яка фарба. А так як сьогодні в нас тема з вами все-таки більш про блонди і про освітлення, то хочу наголосити про, на, про нашу фарбу саме а, деякі моменти по блондам. По-перше, суперблонди в аміачному фарбнику дуже сильні, вони прям такі інтенсивні, вони розмішуються один а, до другої з дев'яти або дванадцяти процентним окисником. Він не змішується з троє стрічкою, з півтора або з шостою. Другий момент, що всі суперблонди все одно а, використовують і фарбують з натурального рівня сім нуль. І зазвичай перукарі а, дуже часто роблять таку схему, коли вони саме суперблондом освітлюють коріння, а потім вже роблять тонування. То idHAIR в цьому випадку рекомендує а, використовувати такий колір, як дванадцять нуль для висвітлення натурального коріння, а потім вже тонування системою семіперманентного фарбування, коли вже ви берете а, любий, любий колір блонда, наприклад, це може бути десять вісім, і змішуєте його як семіперманентне фарбування з півтора процентним окисником один до другої. І робите таке лайтове тонування. Це такий дуже важливий момент, бо по суперблондах є багато питань. Звісно, якщо ви берете нулі, якщо ви берете одинадцять нуль чи дванадцять нуль, у вас фон висвітлення буде максимально вищий, ніж, наприклад, якщо це буде суперблонд з відтінком. Тому, якщо підходити до цього питання, знаєте, більш професійно, то я б теж рекомендувала спочатку висвітлювати волосся, а потім вже тонувати. І до тонування ми теж можемо підходити більш детально, якщо у вас на, є, на це є час і можливість. А рекомендоване тонування висвітленого волосся на коріння все одно на один-два тони нижче, ніж бажаний клієнту. Чому? Тому що у вас залишається дуже сильний фон висвітлення, зазвичай там багато жовтого відтінку. І якщо ви, наприклад, тонуєте все повністю волосся десятим рядом, у вас є така можливість, що саме десятий ряд не буде мати той самої пігментації, яка треба, щоб зробити повністю корекцію тону на коріння. І зробити його більш натуральним і більш детальним переходом. Знаєте, як блондинки, коли приходять до нас на наступний місяць, і зразу видно, коли це гарне пропрацьоване фарбування і дуже такий, знаєте, плавний перехід. От для того, щоб так робити, вибирайте, будь ласка, для тонування коріння після висвітлення. Не має значення, чи це суперблонд, чи це може бути, наприклад, крем, чи це може бути пудра. Вибирайте, будь ласка, тонування коріння на один-два тони темніше, ніж бажаний. Тобто, наприклад, якщо казати про тонування тотального блонду, я б використовувала найкращу таку, знаєте, комбінацію, це вісім один і дев'ять вісім кольори. дев'ять вісім – це фіолет, вісім один – це попелястий, вони мають в собі як восьмий, дев'ятий рівень багато саме пігменту, який повинен спрацювати на освітленому волосі для корекції тону. І він дасть дуже м'який, класний перехід від коріння до довжини. А довжину вже ви можете користуватися десятим рядом, який є більш прозорий, немає такої концентрації пігментів, і його можна вже змішувати один до другого з півтора процентним окисником. Якщо ви маєте все-таки проблему на довжині з жовтим пігментом, тут вже в силу вступає трьохпроцентний окисник, як ви бачите, він має таку здібність висвітлювати на один-півтора тону з фарбою і робити корекцію. Тобто півтора процентний окисник, він в даному сенсі він класно ляже, коли у вас є, наприклад, дуже пошкоджене волосся або рівномірна база, і він ляже саме тим кольором, який ви хочете. Якщо вам треба вже проводити все-таки якусь корекцію тону, то ви це робите за допомогою трьохпроцентного окисника, розмішуючи його один до другої. А ще хочу сказати, що стосовно блондів, у нас є таке питання, яке задається дуже часто, ми його любимо використовувати, це як зафарбувати сивину. Сивина не зафарбовується вище, ніж дев'ятий рівень. І отут дуже важливо з'яви-, зрозуміти, що є спеціальна схема, яка розроблена idHAIR, і мені здається, що багато дуже різних брендів використовують саме цю схему, скільки для фарбування, за зафарбовування сивини вам треба пігменту. Ви це можете побачити на схемці, яку ми з вами підготували, що все одно нам треба додавати натуральний пігмент. І е, хочу поговорити про такий момент, е, знову ж таки, про блонди, що е, нулі не зафарбовують сивину повністю і не очікуйте, наприклад, від кольору дев'яносто дев'ять нуль нуль чи дев'ять нуль, що ви побачите якийсь колір. А, максимально, що він може зробити в чистому вигляді, від того, що нуль – це натуральний, а натуральний – це зелений, це такий трошки грязнуватий відтінок на коріння і камуфлювання сивини. Тому мої рекомендації з приводу idHAIR, якщо ви фарбуєте блондинок і вам треба використовувати саме натуральний ряд для зафарбовування сивини, ви обов'язково його змішуєте з якимось фантазійним відтінком, чи просто відтінком, який вам подобається, але має саме відтінок. Тобто, наприклад, якщо ви берете дев'ять нуль, ви можете його змішати з десять вісім для того, щоб дати цьому освітленому волоссі ще й якийсь відтінок. Якщо ви берете чисті нулі, не чекайте від того результату, бо чисті нулі не дають ніякого відтінку. Це такий, знаєте, дуже важливий момент, бо є питання, коли люди беруть нулі і очікують від цього ряду якогось дива. І а, тут важливо розуміти, що якщо ви фарбуєте вже блонд, а, то а, сивина не зафарбовується на десятому-одинадцятому рівні, і якщо ви хочете отримати рівномірний світлий колір а, на одинадцятому, наприклад, рівні і є багато сивини, то тут вступає в силу тільки або суперблонд, або вже робота з пудрою і кремом. Тобто фарба на, фарба на дев'ятому-десятому рівні, вона ніколи не підніме вам волосся на одинадцятий рівень і не зафарбує його в золотисто попелястий чи в золотисто там персиковий відтінок. Це такий теж маленький лайфхак, знаєте, домішуйте зазвичай декілька відтінків. І я хочу зразу перейти до наших формул. У нас є для вас такі тут три формули класні. І якщо ми можемо відкрити, Танюша, останню, там, де в нас сивина. Так, угу, так. Отут якраз та сама історія, коли в нас є клієнтка-блондинка, в неї дуже високий рівень сивини, майже сімдесят процентів. І а, там навіть фішка не в тому, як затонувати по довжині, а як після техніки висвітлити і профарбувати коріння. Якщо ми, наприклад, з нею брали, а ще в неї натуральний шість нуль, як зазвичай на густому волоссі, і тут фішка в тому, що якщо б я після техніки робила суперблондом висвітлення коріння, ви ж самі, самі розумієте, що це було б дуже шкідливо і для волосся, і, звісно, для клієнта, і не такий гарний перехід. Тому, наприклад, в цій ситуації, коли ви маєте блондинку з технікою, і у вас є незафарбоване коріння, сивина, де є процентів сімдесят п'ять білого волосся і ще й залишки двадцять п'ять процентів натурального тону, то ми можемо використовувати таку саму формулу. Ви берете вісімдесят вісім нуль нуль, змішуєте його з вісім один, це попелястий, і змішуєте його з вісім сім, це зелений колір, він такий бежево-зелений, він якраз використовується в даному випадку для корекції жовтого відтінку під час висвітлення. Я б ще рекомендувала, якщо ви хочете додати трошечки фіолета, можна туди мікстона покласти нуль п'ять сантиметрів, і працюєте ви вже на чотирьох з половиною процентному окиснику. Чому на, саме на такому проценті? Тому що якщо ви робили техніку і мили волосся після техніки, звісно, що у вас чиста шкіра голови, шість процентів може його її сильніше пошкоджувати. Тому от саме в випадку тонування після техніки сивини краще всього використовувати чотири з половиною проценти окисника один до одної з фарбою. Ще ви можете додати туди трошечки шампуня ШГО, глибокого очищення, для того, щоб краще відкрилися чешуйки волосся для пофарбовання сивини. І тонування вже у нас було відтінки, як я люблю робити мікси, це десять нуль, дев'ять п'ять і дев'ять вісім. По суті, ми змішуємо з вами персиково-абрикосовий відтінок, додаємо трошки фіолета, і щоб він не пішов затемнення, розбавляємо його десятим рівнем фарби. І тут ми вже працюємо з трьохпроцентним окисником.
Ось такий момент. Для отримання більш золотистого відтінку, там фоточка попередня, ви вже можете використовувати тонування по довжині, змішуєте, змішуючи нові відтінки. У нас є там десять вісімдесят дев'ять, змішуємо його з десять нуль і десять сім, рівномірна пропорція змішування відтінків, які є різні. Тобто ви берете і попелястий, і золотий, і натуральний, і трошки зеленого, і ви тоді отримуєте нейтральний коричневий тон на дуже-дуже світлому фоні. От така є формула для вас, ви можете її сфоткати, залишити собі. І ще зверніть увагу, що саме коріння ми фарбуємо на трьохпроцентному окиснику вісім одинадцять з урахуванням того, що натуральна база шість нуль. Тобто для плавного перехіду, для того, щоб вона могла довго ходити навіть півроку до освітлення наступного, ви можете робити таку пропозицію, підфарбовувати коріння всього лише на один-півтора тона світліше. Тоді у вас буде плавний перехід від коріння шість нуль, і так само вже йде техніка і тонування волосся по довжині на десятому рівні, який трошечки від своєї комбінації затемнює волосся, і він виходить якраз десь на восьмому-дев'ятому рівні. І остання фоточка у мене для вас – це тонування новим кольором дев'ять тридцять вісім з фарбкарти, які дуже полюбляють наші клієнти, але періодично є таке питання, чи не буде він жовтий, бо все-таки вісім, дев'ять тридцять вісім і перша цифра стоїть три, то не буде він жовтий чи ні. Я можу сказати, що я його наносила на дуже жовту базу, я там написала, що база у нас була вісім тридцять три. Я додала трошечки фіолету все-таки для перестраховки, але я вам скажу, що я була шокована, наскільки клас, класний колір. Він а, дуже виходить а, такий більш бежевий, не золотий, не жовтий, не зелений, а завдяки ще й фіолету має такий трошечки а, рожевий відтінок. Тому а, не бійтеся нових кольорів, користуйтеся.